Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що польські банки продовжили пільгові умови для українців. Інформація надана сайтом Мінфін. Для українських біженців у Польщі деякі банки продовжили пільгові умови обслуговування рахунків та карток на різні терміни – від кількох місяців до року. Про таке рішення повідомили на цей час банки Банк Польський, Банк ПКО, Стандартер та Велобанк, колишній Гетінбанк. Про це повідомляє ЯВП П Л. Банк Польський. Цей банк пропонує для громадян України рахунок без кордонів, який безкоштовно обслуговують протягом дванадцяти місяців з дати відкриття. При відкритті рахунку не обов'язково вказувати адресу проживання у Польщі і польський номер телефону. Також банк скасував комісію за швидкий переказ до банку Кредобанк і за іноземні перекази до будь-якого банку України. Пропозиція діє до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Наступний банк ПКО. Зняття готівки без комісії. Спеціальну пропозицію для громадян України продовжили ще на один рік також. Йдеться про нульову комісію за обслуговування рахунків, карток і зняття готівки з усіх банкоматів в Польщі та за кордоном, і в тому числі в Україні. Взагалі, пільгові умови діють протягом двох років з дати укладання договору. Безкоштовні перекази з та до України всі клієнти банку зможуть робити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Наступний банк – це Велобанк, без комісії за обслуговування рахунків. До кінця червня цей банк не нараховує щомісячну комісію за обслуговування карток і рахунків у польських злотах, євро, доларах, фунтах стерлінгів та швейцарському франку. Українці також можуть безкоштовно вносити та знімати готівку у відділеннях банку із платіжних рахунків банку для громадян України, які передбачені у валюті злоті і іноземні валюти. Також українські клієнти можуть безкоштовно знімати і вносити готівку в банкоматах, здійснювати перекази в Україну без комісії.
Наступний банк – це Сантандер. Пропозиція для українців до кінця квітня. Зазначається, що пільгова пропозиція для українців буде діяти до кінця квітня двадцять третього року. Цей банк пропонує безкоштовний доступ до особистого кабінету з пакетом послуг для громадян України. До переліку послуг входить нульова комісія за переказу до з українських банків, звільнення корпоративних клієнтів від комісій за ведення рахунку компанії в злотих, за ведення рахунку компанії у валюті, за дебетову картку компанії для рахунків у злотих та іноземній валюті, за обслуговування корпоративних карток, які випущені з першого березня двадцять другого року. Більшість інших банків обслуговує рахунки громадян України протягом з моменту відкриття рахунку або до кінця лютого двадцять третього року. Редакція сайту нагадує, що найбільші банки Польщі підготували спеціальні пропозиції для громадян України, враховуючи відсутність у них деяких документів і можливості оплати комісій. Також більшість фінустанов зробили україномовні версії своїх мобільних додатків і ведення документації щодо відкриття рахунків українською мовою громадян України і пропонують їм послуги. Якщо вам цікаво, всі будуть сайти банків в опису до відео. Кредитні пропозиції, які вас можуть зацікавити, ви можете знайти на цьому каналі.